Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше. Хочу поділитися ось таким апіліфтом, який в мене працює вже багато років, і дати відповідь на таке питання, чи потрібен такий апіліфт, візочок взагалі для пасічника. Розпочну, багато питань було за колеса. Безпосередньо на цьому візку колеса зроблені із поліуретану. А були до цього звичайні резинові, ті, що з камерою, і їх потрібно накачувати. Чому замінив на поліуретанові? Тому що якщо по місцевості, де можна знайти або скло, або голки від гладичія чи акації, і з ним тоді довго не попрацюєш. Або взагалі, коли надумав працювати, прибігаєш до візка, а в нього колесо спустило. А клеїти ті резинові колеса, це ще, як то кажуть,
Та забота.
Це ще те запитання, на яке відповісти дуже тяжко. О. Які є у цьому візку, значить, функції? З ним під'їжджаєш до корпусів, я там сьогодні трошки покажу, а зараз просто розкажу весь механізм. Ось такі дужки, які замикають саму от такі захвати бокові, щоб зручно працювати з багатокорпусними вуликами. От, щоб воно спрацювало і двигалося, тут отак пальцем нажав, воно віддвинулося, а потім воно зажимає і вже воно не двигається. І плюс, потім покажу ще оцей механізм, що вже він зажимає корпус і вже його держить. Ну, це я окремо покажу. Так, хочу показати, що ось у мене є така ось тачка, візок, також візок. І на ньому також я замінив колеса, але вони трохи меншого розміру. Ось такі меншого розміру були і на цьому апіліфті.
Ну, і ті, і ті накачувалися, і ті, і ті вже прийшли в негодність. І я замінив і на тачці вже, ну там на тачці раніше, по-моєму. Так, здається, так. От. А на вже апіліфті пізніше. Ну, мені так зручно, я так раджу, а вже вирішувати вам, чи мати ті, чи ці, мені зручніше ці. Значить, якщо брати вулики з боків, це зручно у багатокорпусних, то є ось такий механізм. Отакий ось зажимчик, він стоїть під кутом. Зверніть на це увагу. І якщо сюди нажати, оці видвижні, будемо говорити, стріли, вільно можна передвинути в любе положення. Значить, на любу ширину вулика можна їх передвинути за допомогою ось цього механізму. Така ж сама і з цієї сторони частина, так же само вона під кутом, але знизу нажимаємо.
Натискаємо.
Тут ми натискаємо зверху, а з цього боку стоїть така ж сама запчастина, але вони кожна працюють окремо. Також, якщо треба передвинути цю сторону, нажимаємо, ну так, натиснули і рухаємо на ту відстань, на ту ширину, яку нам потрібно.
Натискаємо.
Тут у мене були резиночки, вони позлітали, нові так і не приклеїв, просто зробив поки насічки на металі, і, як ото кажуть, почало працювати, і, мабуть, так воно і залишиться. Але все-таки рекомендую щось таке резинове сюди приклеїти. І на цей бік, і на цей бік. Так. Зараз продемонструю все, як працює на якихось...
На практиці, да?
Да, на практиці покажу. Не планували ми сьогодні цю, на завтра планували цю роботу. Ну, на декілька, на пару сімей оцих з краю якраз почнемо, дві сім'ї покажемо, щоб потім самі не заплутались. Також є стріли отакі. Це не з цього комплекту, ті, що в цьому комплекті, вони, ну, трошки коротші, ніж оці. Це я зробив спеціально длинніші, для того, щоб у мене сітчате дно, щоб повністю на всю довжину зайшли і не вперлися в сітку, і можна було піднімати це при перевозці вуликів.
І при транспортуванні вуликів для цього, для цих стріл є ось такі ось такі місця.
Отвор. Отвори, да?
Да, отвори, ось я їх отак хоп. А потім у мене ось висять отут такі болтики, там отвори є, я в ті отвори ставлю, і все, і воно не випаде. Ну і на кінці, от, цей так же само зроблено, отак от зробив, щоб коли підійшло, десь там, щоб не впиралося квадратом, а отак воно гоп, плавненько і під вулик пішло. В цьому апіліфті регулюються колеса. Що дає регулювання колес? Ось коли стоїть вільно візок, він не падає. От. Якщо їх де-то змінити кут нахилу, і він навіть може отако стояти і буде падати. Зараз стоїть на мінімальному, як тільки можна було налаштувати, щоб він стояв і не завалювався назад. Порожнім. Ось коли він є порожній, щоб він не завалювався назад. Ну, якщо зробити, щоб він зовсім не завалювався, можна було аж отак поставити колеса. Тоді, коли піднімете вулик, він буде перехиляти візок, і візок буде падати. Ну, якщо працюєте вдвох, от як зараз ми будемо удвох, то один придержить візок, поки інший якусь зробить роботу. Або більш-менш опустити його донизу, і там десь вже внизу з'явиться ця центровка, і він буде більш-менш стояти надійно.
Від розмов до діла.
Да. Багато видів роботи ним зручно робити, міняти днища. Так, нам треба трошечки ось. От. Підводимо це під нижній корпус. Мені зараз все, під верхній. Я чуть підводимо під верхній корпус. Мені нижній хай залишається. Коли нижче міняємо, підводимо під нижній, піднімаємо, нижче вичищаємо і ставимо на місце, чи ставимо нове, міняємо. Так, отак оці дві частини перевірили, що вони у нас більш-менш стоять прижаті до корпуса. І ось цією ручкою легким натиском руки робимо.
Натискай.
Це, щоб не впало на ноги, приберемо і потихеньку піднімаємо наших бджілок догори. Все. Багато мені, ну, можна і більше підняти. Наверно, я більше підніму. І в мене помічник придержить. Значить, якщо отак от поставити, ось він, ну, тримається. От, залежить, якщо дуже високо піднімаєш, тоді він зовсім завалюється. А зараз тримається нормально, можна працювати. Значить, за того, щоб показати вам, якраз і вирішив зробити таку роботу. У мене тут в цій сім'ї, всі знають, що 145-й корпус внизу. Багато хто запитує, а що там залишається. Дивлюся крайні рамочки, які тут зимували. Ну, не бачу я тут ні плісняви, нічого такого немає. Ну, я їх заберу одну крайню, глянувши цю рамочку. Ну, ця рамочка мені подобається. Так, тут у нас щось таке незрозуміле. Заберемо так. Хай та залишається. Тут все у нас нормально. Всі рамочки всі звенять. Бджілки їх підпрацювали на славу. Показую, як воно є. І ось дві. Це друга рамочка, трошки бджілки. От, нижче ми чистили, тому там і чисто це не говорить про те, що так дуже добре. Ну от, ще одна рамочка крайня, ну як тільки з магазину. Все тут чисто і добре так. Бджілки прилітають, а я на льотку сижу, з вами розмовляю. Так. І що я роблю? Я не кажу, що так треба робити, але є у мене рамочки, отакі повномедні. Отакі повномедні рамочки. І я їх просто дві в центр. Одну і другу таку саму рамочку з медком. Я не вважаю, що вони не зобідяться на мене за такий подарунок. Все. І зараз так в сусідній сім'ї зроблю. І якраз продемонстрував і вам, як працює апіліфт. А вже вам вирішувати, треба він вам буде, не треба. Так, зараз цей корпус не такий тяжкий, там максимум, мабуть, 5-6 рамок таких.
Отак. От сам механізм. Вже можна так от чуть-чуть хоп, оп, і відстрелило. Все. От двигаю. Став корпус, і я не стремився. Зовсім його це можна робити, поправити. А потім рукою можна чуть-чуть хоп, яка, і поправив, бо взагалі кривенько корпус стояв. І заодно і поправив його. Ну, саме днище було кривенько. Все. Хай собі бджілки працюють. Під'їжджаємо до цього ж корпусу. Ставлю. Ну, стало якраз не треба ні тут, ні тут не піджимати. Зажав, піднімаю. Так, це у нас тут був норвежський метод зимівлі. Зараз подивимося, що вони тут мають, ця сімейка. Так, їм тут ставилося багато вощини. Навіть не перевіряв, що вони відбудували, що ні. Так, да. А нижній 145 вони не відбудували. Ще раз наголошую, що це норвезький був метод зимівлі у цій сімейці. Вони нижній корпус, їм він був зайвий, він їм був і не потрібний. Ну, нічого страшного і немає. Все ж краще, ніж був би б тут пустий корпус. Днище практично чисте. Так, і навіть даже в такому варіанті, ось, подивіться, саму таку капелючку, саму-саму таку чуть-чуть, як сказати, от підчорніла чуть-чуть рамочка, але вона з цієї сторони взагалі прекрасна. І я її навіть не буду міняти. Так вона тут нехай і залишається. Все, є три рамочки у нас на цю сторону, три на цю. І значить їм дамо 4. Ну, так от випадково тут і є 4. Хто б ще мог сумніватися. Ну, я їх прямо по центру і залишу їм. Нехай працюють. Хоча, бо, мабуть, буде їм перебор. Гляну знизу. А вони на всі рамки сидять. Ну, значить, так, є. Все, отако. Отаку виконуємо роботу. Ці я зараз переноскою внесем. А цим ставимо. Ось такі у нас Так. Є. Все. Ну, частіше я піднімаю максимум два корпуси, коли вже наносять меду от з акації, і я приїжджаю до сім'ї, мені треба поставити під низ корпус вощини або суші. Ось тоді саме-саме два корпуси медові підриваю. Часто буває, що якась рамочка тримається, тягне з цього корпусу. Тут же її стаместочкою або довгеньким ножем підправив, щоб вони стали на місце, бо бджілки припечатують. От, і тоді ці два корпуси з медом підняв вище, сюди поставив в розріз корпус суш вощина, ну, що потрібно на той час. І знову опустив ті два корпуси, не напрягаючись. Сказати, що це шедевр, і усім рекомендував би, сказав би, що без нього ніяк. Ні, це не той агрегат, але і без нього, ну, без нього незручно. От як би не говорили, а він частенько виручає і взагалі інколи думаєш, а що б я робив, якби взагалі його не було, якби я щось підняв би, щось десь перевіз би, ті ж самі корпуси. Зручна, зручна річ. Але ж я повторюсь, вирішувати вам, мати чи не мати. Я придбав, не жалкую. Да, він в мене не працює, щоб аж кипів, щоб був гарячий. Він більш такий трутень вийшов. Але й без нього, ну, я б сказав, ніяк. От ті колеса, що тут були, я їх грав, вони трошки менші були, я вже показував. А ці от вже мені дуже подобаються. Це набагато краще. Прохали мене поділитися, я поділився, розповів, а вже вам вирішувати, треба він вам чи не треба. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хай вам щастить і мирного неба!